Молитви Господу Ісусу Христу. Господи Боже мій, Батьку і Покровителю, молю Тебе, почуй недостойного раба Твого, серце, помисли і душу в руки Твої віддав, слабкого і безпорадного. Не покинь мене, Господи, не дай розтанути в гріху і прірву в пеклі вогненну. Не віддай мене дияволові на поталу і не дай пропасти моїй безсмертній душі. Господи, слабкий раб Твій, немічний я і заблукалий. Стою посеред гріха і вад, що оточили мене. Простягни руку Твою і допоможи мені впоратися з гіркотою вад моїх, які зв'язали мене. Прости мені гріхи мої, минулі і майбутні. Утамуй мій біль і вкажи шлях до спасіння. Амінь. Батько наш, Небесний Царю і Покровителю, я кличу до Тебе і молю пробачити рабу Твого гріхи нинішні, минулі і майбутні. Господи, прости мене, недостойного раба Твого, покажи мені шлях до порятунку і правдивого смирення. Амінь. Молитви Діві Марії. О Богородице, непорочна Діво, порятунок стражденних і надія зневірених, молю Тебе, вислухай мене, грішного і недостойного раба Божого. Почуй мене і не відверни від мене свій пресвятий образ, не покинь мене на розтерзання бісам спокусникам. Відверни від мене смертні гріхи і допоможи зміцнитися у вірі. Упроси Господа нашого і Сина Твого пробачити мені гріхи мої і позбавити мене від жаху страшного суду. Амінь. Пресвята Діво Маріє, заступнице, смиренно благаю Тебе, не відвернися від мене і не покинь мене в гріху і ваді, допоможи очиститися і зміцнитися у вірі, прости мої гріхи і дозволь увійти в Царство Небесне. Умоли Сина Твого і Бога нашого Ісуса Христа відпустити мої гріхи і показати мені шлях в Царство Небесне. Амінь.